SiC – сенсори парникових газів для декарбонізації економіки. Семенов Олександр. Ідея проєкту. Продукт проєкту. Газові сенсори SiC створені на основі функціональних шарів нанокристалічного карбіду кременю. Сенсори призначені для аналізу складу будь-якого газу, зокрема оцінки повітря, що є першочерговим завданням при вирішенні проблеми декарбонізації економіки та глобального моніторингу газових домішок у атмосферу Землі. У чому інновація? Для виробництва сенсорів використовується унікальна, розроблена командою проєкту та безаналогова технологія отримання плівок нанокристалічного карбіду кременю. Перевага даних плівок у тому, що вони є високоефективними хімікочутливими елементами газових сенсорів і мають високу стійкість до температурних, радіаційних, агресивних впливів. Можливість інтегрувати у мобільний телефон завдяки збільшенню працездатності. Опис проблеми або можливості. Споживацький сегмент. Організації з охорони навколишнього середовища і охорони здоров'я, інтегральні інтернет-платформи та організації локального та глобального моніторингу атмосфери, викидів промислових підприємств, повітря, житлових і нежитлових приміщень, газів організму людини тощо, індивідуальні користувачі. Проблема споживачів. Відсутність високонадійних газових сенсорів, здатних працювати тривалий час у надскладних умовах. Чому споживачів не задовольняють існуючі рішення? Короткий час надійної роботи існуючих газових сенсорів, приблизно один-три роки, недостатня стабільність роботи в умовах зовнішніх впливів і дії агресивних газів. Які можливості можуть бути цікавими для споживачів? Інтеграція запропонованих газових сенсорів до мобільних приладів значно прискорить розвиток інтегральних інтернет-платформ локального та глобального моніторингу атмосфери, так як дозволить через масове використання датчиків у мобільних пристроях проводити постійний скринінг С О два і супутніх газів у онлайн-режимі. Також онлайн обробляти дані та моделювати прогнози щодо природних та техногенних загрозливих і катастрофічних явищ в атмосфері для прийняття першочергових необхідних рішень. Опис проблеми або можливості. Для надійного, безперервного та стабільного глобального моніторингу парникових та інших газів в атмосфері, наприклад, система моніторингу забруднення повітря нового покоління T N G A P M C США, необхідні автономні портативні газові сенсори, спроможні стабільно вимірювати газові домішки у складних зовнішніх умовах, що змінюються. У великій кількості газових сенсорів відсутні прилади, здатні тривалий час видавати коректні результати. Слабка ланка у сучасних газових сенсорах – чутливий елемент з урахуванням оксидів різних металів, основними недоліками яких є високе енергоспоживання, недостатня стабільність під впливом термічних, радіаційних, хімічних впливах.
Недостатня стійкість металооксидних елементів також зумовлює обмеження часу працездатності приладів. Ці фактори стримують розвиток багаторівневого безперервного інтегрального моніторингу парникових та інших шкідливих газів. Що є рішенням проблеми? Бажана надійність, стабільність та довговічність газових сенсорів досягається завдяки застосуванню розроблених командою проєкту плівок нанокристалічного карбіду кремнію. Бізнес-модель стартапу. Виробництво та продаж газових сенсорів різноманітного призначення, в тому числі для мобільних пристроїв і телефонів. Загальний ринок для рішення. За статистичними даними США до дві тисячі двадцять третього року світовий обсяг обороту у сфері виробництва напівпровідникових газових сенсорів досягне більше одного і одного мільярда доларів. В штуках п'ятдесят-вісімдесят мільйонів штук сенсорів всього, на рік п'ять-вісім мільйонів штук. Долі ринку між діючими постачальниками. дев'яносто відсотків світового ринку поділено між десятьма міжнародними компаніями-виробниками напівпровідникових газових сенсорів. Очікувані власні долі ринку – один-три відсотки світового ринку. Перспективи ринку. Останні десятиліття спостерігається поступовий зріст обсягу обороту у сфері виробництва напівпровідникових газових сенсорів. Очікується подальший ріст потреби у газових сенсорах, зокрема для вирішення світової проблеми викидів С О два, так як там є необхідним постійний стабільний моніторинг стану атмосфери, що не в повній мірі досягається аналогами, запропонованим газовим сенсорам. Маркетингова стратегія проникнення на ринок. Продаж сенсорів організаторам інтернет-платформ глобального та локального моніторингу газових середовищ, менеджерами декарбонізації економіки, виробниками сучасних мобільних пристроїв. Чому споживачі обирають наявні рішення від конкурентів? Сучасні комерційні сенсори від конкурентів мають нижчу ціну, високі початкові технічні характеристики, чутливість, час реакції та відновлення, які з часом знижуються, але це не відображається в технічній документації. Що саме пропонують споживачам конкуренти? Широкий ряд сенсорів на основі металооксидів, характеристики яких покращуються шляхом модифікації структури чутливих елементів та електронних компонентів для обробки сигналу. Порівняння конкурентних рішень і рішення проєкту, пропоновані газові сенсори, на відміну від пропонованих конкурентами, мають вищу надійність, стабільність роботи протягом усього терміну застосування, здатні працювати тривалий час у надскладних умовах, зокрема під впливом агресивних газів.
Фінансові показники. Собівартість виробництва двадцять п'ять доларів США за одиницю, ринкова вартість сорок п'ять доларів США за одиницю. Що вже є готового? Виконані дослідження, розроблено технологію отримання плівок нанокристалічного карбіду кременю, які є високоефективними, стійкими до температурних, радіаційних, агресивних впливів хіміко-чутливими елементами для газових сенсорів. Над чим саме зараз йде робота? Виконуються дослідження щодо зниження робочої температури сенсорів шляхом використання низькозмірних морфологічних плівок нанокристалічного карбіду кременю. Що планується? Доопрацювання технології отримання плівок нанокристалічного карбіду кременю з урахуванням категоризації газових сенсорів. Стан захисту інтелектуальної власності. Автори мають ноу-хау виготовлення плівок нанокристалічного карбіду кременю. Потрібні інвестиції дев'ятсот тисяч доларів США. Що пропонує команда проєкту інвестору? Високоточні газові сенсори, які за рахунок застосування інноваційної розробки команди проєкту плівок нанокристалічного карбіду кременю не мають аналогів та дозволяють проводити дослідження будь-яких газових середовищ для широкого кола користувачів як України, так і усього світу. Потрібні інвестиції дев'ятсот тисяч доларів США, власні інвестиції п'ятдесят п'ять тисяч доларів США. На що саме підуть гроші? Доопрацювання технології отримання плівок нанокристалічного карбіду кременю з урахуванням категоризації газових сенсорів, модернізація та або розробка необхідного обладнання.